Відбулося влучання двох ракет типу «Калібр» по підприємству «Флекс» на території міста Мукачево. На даний момент рятувальниками відбуваються рятувальники роблять свої роботи по зупинці вогнища, а також розбору знищеного, знищених приміщень. Я думаю, це вже будуть вони інформувати в засобах масової інформації. На даний момент інформації про загиблих немає. дванадцять чоловік по попередній інформації отримали поранення, п'ятеро з них госпіталізовано. Поранення середньої складності, проведено операції, де потрібно, люди, людям надається медична допомога. Я також ще додам, що створена комісія міської ради по ліквідації наслідків, наслідків надзвичайної ситуації. Відповідно, наші працівники спільно з ДСНСниками зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що у людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнувань тих самих вікон, десь дах, десь на деяких підприємствах якісь складські приміщення. Тобто всі акти будуть зібрані, де, де стосується мешканців Мукачівської громади, можливо, хтось до вас буде звертатися, всю інформацію надавати наш відділ мобілізаційної та оборонної роботи або соцзахист. Людям компенсують, виділяться, виділяться кошти для того, щоб вони могли відновити пошкоджене майно, яке знаходиться в них на подвір'ї, помешканні, квартирі чи що там прилягає до відповідного заводу або в тому районі. Що стосується по підприємствах, то так само збираються акти по збитках, там є процедура через область і Мінекономіки на відшкодування відповідно нанесених збитків даним підприємствам.